У Миколаєві, незважаючи на складні часи, продовжуються чемпіонати області та міста з футзалу. Проводять їх під егідою Асоціації футзалу України, обласна асоціація та Асоціація футзалу міста Миколаїв. Переможці мають змогу далі представляти наше місто у другій лізі української першості.
У нас чемпіонат міста проводиться в шести вікових категоріях. Одна з вікових категорій – це дорослі. Дорослі змагаються за право представляти футзал в Миколаївській області в фінальній частині, а також в фінальній частині чемпіонату України серед колективів фізкультури України.
шістнадцять команд з Миколаївської та Херсонської областей приймають участь у дорослій першості. Матчі проходять у Південноукраїнську та Миколаєві. Цими вихідними, окрім чергового туру, пройшла звітно-виборча конференція міської асоціації. Її голова, а також голова комітету студентського футзалу України Віталій Скарлат підбив підсумки минулого року, окреслив плани та цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, після чого учасники обговорили ще декілька важливих питань.
Питання були згідно регламенту. Одне з питань було переобрання голови та нових членів комітетів. Винесені були питання, які потрібно буде підняти, і окремо стояв жіночий футзал та дитячий футзал.
До дитячого футзалу ми повернемось окремо, а от що стосується жіночого, відкритим голосуванням головою комітету обрали Яну Манчик. Головний тренер еф ка «Ніка» сподівається на плідну роботу, говорить про пошук нових гравчинь, особливу увагу приділяє дітям, адже нещодавно її підопічні стартували у дитячо-юнацькому чемпіонаті України.
Ми заявилися на даний етап дві тисячі десятим — одинадцятим роком народження дівчатами. Пройшли перший етап, зайняли шести команд четверте місце. Наразі у нас в лютому місяці другий етап, і він вже вирішить, куди ми потрапляємо, або в першу лігу, або в другу лігу. З цього, звичайно, будемо вже, як дівчата зіграють, на те будемо ставити акцент, яка нам потрібна буде допомога, але в будь-якому випадку вона потрібна.
Так, допомога потрібна. Потрібна не тільки жіночому футзалу. Віталій Скарлат, окрім власних зусиль, продовжує шукати шляхи співпраці з людьми, які готові допомагати. Наприклад, вже залучили до відкритої першості міста команди з Баштанки, Снігурівки, дуже сильні колективи з Херсону та Чорнобаївки. Легендарна вже команда з Очакова теж продовжує змагатись на майданчиках асоціації. Повернемось до миколаївських команд. Тут відзначимо роботу управління спорту міста на чолі з Іриною Бондаренко та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп», на базі якої відносно недавно створили відділення футзалу, яке вже має більше п'ятдесяти вихованців в групах від дві тисячі десятого до дві тисячі вісімнадцятого років народження. І ці діти вже приходять тренуватись і навчатись саме футзалу.
Ми ділимо направлення тільки на футзал. Ми е, з маленьких ми їх привчаємо, що треба грати по всім правилам. Ми розповідаємо їм, вчимо, як вводити м'яч, все
Багато уваги приділяють саме футзальним правилам. Тут працює науково-методичний комітет на чолі з арбітром ФІФА Святославом Ключником. Фахівець, який обслуговує матчі Ліги чемпіонів, вчить миколаївську малечу. Це взагалі унікально. Тож, якщо ваша дитина хоче займатися цим видом спорту, відділення футзалу КДЮСШ Олімп чекає на вас. Окрім тренувань, це також участь у змаганнях миколаївських, обласних та всеукраїнських. Наприклад, нещодавно декілька команд Олімпу приймали участь у Кубку Миколаївського міського голови, організованого управлінням спорту міста, де вже зарекомендували себе і хтось вже став кандидатом у збірну Миколаївської області. Асоціація обрала для себе шлях розвитку саме дитячого футзалу, у ньому і бачить перспективу.
Так як і дерево, і будь-який кущик не може існувати без своїх коренів, тому ми даємо гарне підґрунтя дитячого футзалу за рахунок шкіл, які знаходяться на території міста Миколаїв, на території області. І ці всі школи вже нам дають збірні, і які діти досягають кращих результатів, вони формують збірну області, а в найближчому майбутньому це може бути професійною командою в чемпіонаті України.
До речі, цього дня Сергій Болілий очолив міську асоціацію і далі разом з Віталієм Скарлатом та командою однодумців планують наступні кроки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Один з них – це створення разом з ще одним фанатом своєї справи Олександром Федорчуком проєкту «Олімп-футзал».
Проєкт «Олімп-футзал» – це про те, щоб е, з кожної школи відібрати найкращих футзалістів, з них створити команду і через тренування і участь в чемпіонаті відбірковому другої ліги, який проходить на території Миколаївської області, підготувати команду до участі в чемпіонаті України.
«Олімп-футзал» – проєкт, який вже співпрацює з шістнадцятьма дитячо-юнацькими колективами нашої області, шукаючи та виховуючи таланти для дорослої команди, яка теж створена і поки робить свої перші кроки. Але шлях виховання своїх місцевих зірок футзалу, напевно, в сучасних реаліях – це те, що треба. Асоціація дякує за небайдужість до футзалу управлінням спорту як міста, так і області і сподівається на подальшу співпрацю з ними. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».